Саме тут Андрій Рибіцький колись робив перші кроки в доросле життя. Тут його знали як усміхненого, щирого і завжди готового допомогти.
З прекрасним таким почуттям гумору. Разом з тим він був дуже відповідальним із самого-самого дитинства. І він любив дуже все українське.
Коли почалася повномасштабна війна, Андрій не вагався. першого березня дві тисячі двадцять другого року він приєднався до територіальної оборони Дніпра. Військового досвіду не мав, але, як і тисячі добровольців, пішов захищати сім'ю, дім та країну.
Про те, що він пішов на війну, ми дізналися із, з інтернету. Тому що побачили його у формі, діти нас берегли, бо в перший день війни в мене померла мама. Ми не були у місті, ми були далеко звідси, за, там, майже за тисячу кілометрів.
двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять другого року поблизу села Володимирівка на Донеччині Андрій виконував бойове завдання. Українські захисники вступили в стрілецький бій з ворогом. Воїн отримав смертельне поранення.
Того дня я був на... Наш, наші роти були на протилежних кінцях, флангах районної оборони нашого двісті тридцять четвертого батальйону, але по рації я чув цей бій, чув, як викликали, задіювали підтримку, допомогу. І сьогодні, дивлячись в очі Андрія Рибіцькому тут на дошці, я сам схиляю голову його світлій пам'яті. Це людина честі, гідності, яка любила Україну понад усе.
Андрій загинув у двадцять другому році, тобто півроку, провоював півроку.
Андрія посмертно нагородили медаллю захиснику вітчизни, відзнакою міського голови та орденом за мужність третього ступеня. Ці нагороди сьогодні зберігає родина героя, передусім син Матвій. Рідні бережуть для нього татову вишиванку. Сергій Скрипник, Юрій Даницький, ДніпроTV.